Вітаю! Сьогодні вирішив записати відео по сто тридцятій статті КУПАП, а саме керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння або відмова від проходження на стан сп'яніння, а саме в частині, яким чином продукти, лікарські засоби або паління можуть повпливати на результати алкотестеру. Нерідко бувають такі випадки, коли звертаються клієнти і кажуть, що під час огляду або перед оглядом безпосередньо вони вживали чи то лікарські препарати, такі спиртовмісні, які мають спирт у своєму складі, або вживали якісь кисломолочні продукти, палили, і це могло би повпливати на результати огляду. Останній приклад, який був у мене в практиці, це коли особу зупинили біля його будинку, тобто особа проживала в приватному будинку, і її зупинили у трьохсот метрах від її місця проживання. Тобто вона виїхала з двору і через триста метрів її зупинили працівники поліції для перевірки документів. Разом з тим було виявлено ознаки алкогольного сп'яніння у вигляді запаху алкоголю, і особу було запрошено пройти огляд на стан сп'яніння. Особа проходить такий огляд, і в результаті є позитивний е, показник, тобто е, алкотестер показав нуль цілих чотири десятих проміли. Разом з тим водій вказував під час надання пояснень, що він вживав ополіскувач для ротової порожнини, такий є лістерин, і що можна могло повпливати на результати огляду. Цей лістерин, який він користувався, він спиртовмісний, тобто в ньому є спирт. І під час розгляду у судах ні суд першої інстанції, ні апеляційної інстанції на ці доводи не звернув уваги, тому що перевірити, яким чином лістерин впливає на результати алкотестеру, ми на судових засіданнях не могли перевірити. Думали провести такий експеримент, але нам судді, звичайно ж, відмовили, тому що не передбачено Кодексом про адміністративні правопорушення. Ось в чому питання полягає. Тобто бувають досить часто випадки, що особа вживає ті чи інші якісь препарати, вживає якісь продукти, які можуть повпливати на результати огляду. Під час ознайомлення з інструкціями алкотестерів можете е, звернути увагу на те, що в них є застереження. Ну, наприклад, якщо е, це стосується алкотестерів Драгер, які використовують поліцейські, в них є застереження і по палінню, і по використанню е, ополіскувачів для ротової порожнини, які містять у собі спирт. Наприклад, по палінню там є обмеження дві хвилини, тобто особа після того, як викурила сигарету, Після цього має пройти не менше ніж дві хвилини. Якщо особа використовувала спрей для ротової порожнини, після цього має пройти не менше двадцяти хвилин. Тобто після використання таких речовин має пройти певний період для того, щоб алкотестер показав об'єктивний результат. Тому що якщо особа, наприклад, використала такий спрей для ротової порожнини і починає проходити алкотестер протягом, наприклад, трьох хвилин, показник може бути позитивним, навіть якщо особа не була в стані алкогольного сп'яніння. Що я зробив? Я, е, я вирішив на власному досвіді перевірити, яким чином же ж впливають різні речовини на показники алкотестеру. Я використав алкотестер Алкофор п'ятсот п'ять. Він у нас коштує дев'ятнадцять тисяч гривень, середня ринкова ціна. І відповідно він є, має сертифікати, тобто проходив сертифікацію. Для тесту я вирішив обрати ополіскувач для ротової порожнини зі складом спирту, це лістерин, також використав я корвалол, тобто каплі корвалол, і сигарети, звичайно, які були, тобто які були результати після виконаної сигарети після двох хвилин після куріння. Виникає питання, яким же чином себе поводити, якщо особа дійсно вживала певні продукти, які могли повпливати на результати алкотесту. Найперше, що потрібно зробити, це, звичайно, заявити правоохоронцям, що ви хочете пройти огляд у медичному закладі. Я спілкувався з працівниками медичних закладів, які проводять огляд на стан сп'яніння, і вони в більшості випадків знають прекрасно інструкції, застереження щодо використання такого приладу і проводять на алкотестері випробування у два етапи. Перший і другий етап через двадцять хвилин, тобто щоб побачити об'єктивні показники ступеню оп'яніння особи. Під час розгляду справ по сто тридцятому КУПАП, коли працівники поліції проводять такий огляд, здебільшого проводять тільки один, один огляд. Коли, тобто, є результат, працівники поліції вже відразу його вносять до протоколу, якщо є такий позитивний результат. Тому, якщо особа вживала такі певні речовини, які можуть вплинути на результати огляду, моя порада – клопотати перед працівниками поліції, проходити огляд в медичному закладі для фіксації об'єктивних результатів, так? Тому що можуть бути ем, моменти, які можуть на вулиці, да, тобто в дорожніх умовах, можуть бути недотримані. Це може бути і температурний режим використання м, приладу, а, і відповідні, відповідно інші умови.